Отже, за результатами вчорашніх переговорів Україна прийняла пропозицію від Сполучених Штатів Америки про 30-денне припинення вогню. Якщо ж за умови, якщо Росія також буде цього дотримуватись. Далі ця пропозиція буде передана Росії. Як гадаєте, що ми почуємо з Москви?
Ну, можна пожартувати, сказати, що два варіанти, вони або погодяться, або ні. Але швидше за все вони погодяться, але це буде пастка. Ну, ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу. Вони скажуть так, вони взагалі прагнули миру, взагалі вони тут нічого не робили, це ледь не ми на них напали. І обов'язково вони підтримують цю пропозицію, будуть якісь умови висувати, і вони в той же самий день, як підтримують і погодяться, вони його порушать. Ми це бачили. Слухайте, ну я не знаю, хтось... Дуже добре, що нова адміністрація Сполучених Штатів, дуже добре їхні плани, щоб війна це припинилася, але, ну, на жаль, вони не розуміють, з ким вони мають справу. Ну, хай просто подивляться, що було під час антитерористичної операції, наприклад, коли оголошувалось перемир'я зернове, різдвяне, і в той
Шкільне, новорічне, там скільки їх було?
самий день, коли це було підписано, ну, тоді це моніторили, такі джипи білі їздили ОБСЄ, вони дивилися, нас ще просили ніякі жести в їхній бік не показувати, <clears throat> бо вони нічого не бачили. Але вони їздили тільки вдень, тільки сонце сідало, вони виїжджали по своїх місцях, де вони ночували, і одразу починало прилітати. Одразу. От тільки вони в'їхали, 5 хвилин, і все полетіло. Тому я впевнений, що ну, це я, ну, як впевнений, це прогноз. Це моє особисте припущення, що росіяни, звісно, погодяться, бо сказати ні, ми проти перемир'я, ну, це буде виглядати якось, ну, щонайменше дивно. Але вони одразу його порушать і одразу будуть звинуватити нашу сторону в тому, що це ми порушили. Тому очікувати дійсно припинення вогню на 30 днів, ну, знаєте, ну, ймовірність є, але вона невелика. Питання в тому, хто буде моніторити.
Ось, ви зазначили про ОБСЄ, які були тоді, а зараз 1300 кілометрів майже лінія бойового зіткнення.
Та, ну, це,
Це ж скільки треба народу, щоб все це контролювати? І про це не сказано ні слова.
я думаю, що народу... Тому, от, ви знаєте, це виглядає, ну, от деякі речі, які ми чуємо, я розумію, що часу небагато, і тут можна такі цілі великі дискусії розпочинати. Ми часто чуємо слова, але під них нічого не підкладається, і нам, багатьом з нас, на жаль, цього вистачає. Нам так ми так хочемо, щоб було все добре, ми за все добре проти всього поганого, але ну, деякі речі ми навіть не хочемо вмикати мізки для того, щоб увімкнулося критичне мислення і просто замислитись, почекайте, почекайте, про що йде розмова? Ну, давайте, наприклад, буде прийнято рішення припинення вогню. Ну, добре, підписали папери, хто це контролює?
От яким чином? А це ніхто не знає. Про це мова не йде. Ну, домовились. Чесне слово, сказали росіяни, да? Я не хочу сказати, там, ким буду, там, я буду, типу, не буду казати цих слов, але ну, як? Ну, тобто, не зрозуміло, механізму нема. Так само, як і багато інших, ну, наприклад, гарантія безпеки. От мені так, ну, вже смішно стає, слухайте, ну, люди добрі. Ми хочемо отримати гарантії безпеки. Добре. А Сполучені Штати нам не дають гарантії безпеки, але вони нам, якщо ми одягнемо краватку, нам дадуть гарантії безпеки. Питання, що ви підрозуміваєте під словом гарантія безпеки? Це як? Папер дадуть три папера чи чотири. Що таке гарантія безпеки? Що це означає? От вони прогарантували, росіяни полізли. Безпека в наша в небезпеці. Як ви це вирішите питання?
Так, що відбувається далі?
Яке? Буде наносити, буде удари по Росії наносити. Що мається на увазі от під словом гарантія безпеки? Що мається на увазі під словом моніторити припинення вогню? Ви розкажіть механізми. Давайте зробимо. А як? Знаєте, це нагадує, я не хочу ті ухилятися про ці дитячі анекдоти, які можна розповідати. Ну, слухайте, це виглядає, знаєте, як гра на публіку, мені здається.
Ну так.
Дай Боже, щоб я не дай Боже, щоб так і було, дай Боже, щоб це була гра на публіку, а насправді там дійсно вирішуються проблеми, які ми не знаємо, вони йдуть за зачиненими дверями. Дуже хочеться в це вірити, але чомусь не віриться.
Поки що питань справді більше, ніж відповідей. Залишається нам спостерігати за тим, що відбуватиметься далі, і вже там по ходу аналізувати. Ну а поки що українські збройні сили, ну, відповідають на ті закиди, які, вочевидь, звучать в тому числі і з Білого дому. Вчора відбулась одна з наймасовіших, не одна з наймасовіших, наймасовіша атака дронами. І вона була з української сторони. Російське міністерство оборони заявило, що 337 дронів вдалося збити, а Z-канали пропагандистські пишуть про те, що дронів летіло понад 5 сотень. Багато хто вийшов із статтями із заголовком «А у України таки є карти, шановний Дональд Трамп». Чи показали ми і справді, що ми набагато що здатні навіть без їх допомоги?
Да, ви знаєте, це от ці розмови, я не знаю, хто там їм, хто готує йому матеріали, бо ми розуміємо, що люди на рівні президента, вони отримують інформацію від своїх радників, від людей, які мають їх оточення, ну, які мають їм помічники, радники. Ну, хто йому розповідає? Мені цікаво ці люди. Все, ми припинили, там вже були розмови, що припинили розвідання, і ми все, ми сліпі, глухі, ми нічого не можемо, і все пропало для нас. Не припинили постачання зброї на тиждень, правда? І все, ми воювати не можемо. Ну, і одночасно Той самий Трамп каже, що мир треба досягати з позиції сили. Ну, він перефразував латинську прислів'я «хочеш мира, готуйся до війни». Ну, добре, на свій лад, по-трамповськи. Добре, ми почули. Ми так і будемо робити. Ми будемо досягати мир через силу. Тобто ми нанесемо ще більший удар, не 500, а хай буде 1000 дронів по Російській Федерації, і таким чином примусимо їх к миру. Ми за мир. Якщо така логіка, що чим більше атакуємо, чим більше руйнуємо все, що таке можливо ворога, чим більше його б'ємо, тим ближче мир, то ми погоджуємося на такі позиції. Ми так і будемо робити. Ви, пан Трамп, ви ж так казали? Ну так ми робимо, як ви казали. Ви що, недовольні? Маєте радіти. Ми от прийняли, поняли, от Вашингтонський райком партії дав наказ, і ми його виконуємо, все добре.
Ну, а тим часом Deep State нам повідомляє про те, що російські війська продовжують тиск на українські позиції у Курській області Російської Федерації і мають там просування. У східній частині Суджі російські війська закріплюються, підтягують свої сили. А Forbes ось у ранковій статті пише про те, що найбільш боєздатні підрозділи української армії вже вийшли з Суджі і очікується, що вийдуть і всі решта. Чи справді є ризик того, що ми покинемо цей сектор?
Це не ризик, це цілком зрозуміло. Можливо, давайте два слова про це. Я розумію, що у вас там анонс 9:30, а вже 9:28, тому 100 секунд, я думаю, встигну.
Будь ласка, будь ласка, ви не обмежені.
Дивіться, ця операція Курська почалася 6 серпня минулого року, і вже в вересні, в жовтні військова команда наша казала про те, що ця операція носить назву «Рейд», тобто зайшли, вийшли, це так є значення слова «рейд». Ніхто не збирається там ці території тримати безкінечно довго, ніхто не збирається на цій території проводити референдуми, приєднати їх до України і так далі, і так далі, і так далі. Це виключно військова і плюс військово-політична операція. Вона мала виконати певну місію, вона її виконала. Вона могла продовжити виконувати, але вже, судячи з того, як там, скільки сил і засобів туди стягнули росіяни, то далі продовжити її стає для наших військовослужбовців, ну, вже більш небезпечно. Наших там знаходиться, ну ми ніколи не кажемо, скільки де наших військ, хоча це не є темна інформація. Ну, якщо ми знаємо, де скільки російських військ чисельно, чому ж ми що вони не знають, вони що там, ну треба ж, ну, дитячий садок сюди включати. Ось, <clears throat> кажуть наші партнери, що 10 тисяч, їх там 80 тисяч ворогів, то 1 до 8 важко, тому, можливо, є сенс виходити, завершити цю операцію. Якщо ми виходимо, ну, то тоді ще, я чому пригадав вересень-жовтень, ще тоді казали, що це рейд, і що якщо доведеться виходити, це було на піку наших можливостей, на піку удалих дій на Курщині, вже тоді було сказано, що коли настане час, ми туди вийдемо. Ми виконаємо місію і ми вийдемо. Це рейд. Це не намагання захопити територію, приєднати їх до нашої країни. Тому це не Погане рішення, це не все пропало, це не ми зазнали поразки. Місія виконана, ми вийшли, зайдемо в Брянську, заспокойтеся, люди добрі. Це не є поразка. Ми вивели війська, ми більше ніж півроку невелику кількість наших військ примушували тримати там росіян дуже велику кількість власних військ. Це з військової точки зору було дуже розумне рішення. Но з політичної тільки ледачі про це не розмовляв, наскільки це було важливо. Якщо вийдемо без втрат, ну, або з мінімальними втратами, то це не є поразка, це не є все пропало. Зайдемо далі, не хвилюйтесь, все буде добре.
Олексій, дякуємо за оцінки поточної ситуації. Дякуємо за ваш аналіз ситуації. Військовий аналітик Олексій Гетьман був з нами цієї миті.